Друзі, вітаю! Дональд Трамп не надто стабільний в своїх обіцянках щодо суперугоди, як людина, яка рекламує себе як найкращий укладач угод в світі, змінює постійно свою позицію. Каже, що, знаєте, а Ен Бі Сі, канал американський, вийшов з посиланням на два джерела в оточенні Трампа, кажуть, що, знаєте, да, Україна підпише з нами угоду, п'ятсот мільярдів своїх на стіл положить, але не факт, що ми включимо зброю і віддамо їм розвіддані. Цього може бути недостатньо. Треба більше. Що більше? А зараз я вам розкажу. Плюс Трамп сказав, що Україна може програти і взагалом не вижити в будь-якому випадку. Якось не дуже схоже на людину, яка хоче нам допомогти. Загалом попахує дуже неприємно. Нашим переговірникам треба буде або зробити сальто з переворотом в повітрі і перекрутити все, і зробити на нашу сторону, або взагалі тоді ніяку угоду не підписувати. Тому що дійсно будемо віслюком, але не з точки зору впертості, а з точки зору тупості. Якщо нічого не дають і навіть зброю не включають, ну тоді треба орієнтуватися на інших друзів і партнерів. Тому що якщо ми даємо все, що є, а вони нам нічого, навіть ті тимчасові речі, які ми просимо, ну, виглядає трошки сумнівно. Але Трамп може міняти думку точно так же, як Ілон Маск, бо Ілон Маск сказав, що відключить. Тут вступилась е, Польща, каже, пожіть, так ми ж платимо. Він атакує Сікорського. Ви знаєте, в мене <laughs> був нещодавно конфлікт з Сікорським, він приїжджав в Київ, трошки посварилися. От, але на то були свої причини. Зараз я на нього не ображаюсь, <laughs> надіюсь, це взаємно. Навіть якщо ні, то я переживу. Але Сікорський правий. І коли Маск його атакує і каже, ти мілка людина, ти ніхто, в Твіттері офіційно you are a small man. Ну це просто виходить за всі межі. Ну але, знаєте, атакувати Україну, атакувати Польщу можна, але тоді оборонні компанії кажуть, подождіть, так в нас же американські, ніхто не захоче купляти зброю, якщо ми тут виключили, там забули, там кинули, там, там, там забрали. Акції просядуть. Це зрозумів Рубіо, теж швиденько ввірвався в цю бійку, що типу ні-ні-ні, ніхто нічого виключати не буде. І Маск теж каже, ні, я навіть якщо мені це буду не погоджуватись з їхньою політичною позицією, я виключати не буду. Тобто Маск дає задню. Я до чого веду? Не те, щоб мені там це е, хотілося йому довести чи захистити Сікорського. Він дорослий хлопець, сам себе захистить. Але тут справа в іншому. Американці зрозуміли, що ось так от цинічно атакуючи Україну, а ми вам все відключимо, ми вас все заберемо, Роблять собі ведмежу послугу, тому що всі кажуть, так подождіть, а ви нам теж це продавали? Ну, Німеччина еф тридцять п'ять хотіла купляти, в Бельгії еф тридцять п'ять. Вони говорять, дивіться, це ж десятки мільярдів. А ви нам теж потім виключите, бо Маску щось там в Твіттері не сподобалось, бо Бельгія мало дякувала, бо хтось там не вклонився, або хтось там на, на машині Маска щось написав, що він нацист, наприклад. І всі почали казати, що, друзі, дивіться, є проблема. Ось ця емоційно пихата поведінка може коштувати компаніям трильйони американським. І почали відмотувати. Значить, відмотувати, відступати можуть. А раз можуть, значить їхню думку міняти можна. Давайте це проаналізуємо. Плюс Трампу на стіл поклали Іран, Росія і Китай. Оголошують військові навчання. Вперед до новин. Давайте проговоримо, як Трамп це прокоментує. Тобто його вороги, Росія, яка торгує задом, каже, ми з вами підемо проти Китаю, зараз з ними проводить навчання. Як вам таке, пане Дональд Фредович Трамп? М? Як вам сусід, ваш друг, найкращий Путін? Ви кажете, Україна в будь-якому випадку програє, війна, яка не мала початись. Так візьміть і завершіть, а не змушуйте нас капітулювати силою американської держави. Рецепт України об'єднувати навколо себе. Знову ж, ми сваримося зараз з Трампом, не зі всіма штатами. Але ми повинні показати світу і в першу чергу республіканцям і самому Трампу, що те, що він хоче зробити з нами, програємо не тільки ми, програємо ми разом. І тоді ніяку війну не виграти ні економічну, ні на полі бою, ні в акваторії будь-якого моря. Ось це важливо довести Трампу. Те, що він може міняти свою думку, змінюватись, Маск показав. І ось зараз давайте це проаналізуємо. Новин багато, вони жорсткі. Тут треба зараз, я кажу, робити сальто в повітрі, але не перевзуватися. Ми від своїх принципів, гідності своєї держави, суверенітету, свободи відступати ми не збираємось. Але точно так же ми і не збираємось прогинатися від того, що Трампи приходять і йдуть, а країна залишається. Ми про з вами про це говорили десятки разів. Давайте я швиденько спробую без емоцій, чесно, трошки злий. Але тим не менше я бачу, що їх теж можна модерувати і коригувати. І є ось цей промінь, як можна це зробити. Давайте це проговоримо, давайте проаналізуємо. Підпишіться на цей YouTube канал, якщо хочете знати останні новини з переговорів, оперативну аналітику і найголовніше інсайди. Інсайди з переговорного процесу. Це перше. Друге, я вас попрошу зробити донат. Майже чотириста тисяч ми з вами зібрали. дві тисячі сто сорок вісім на PayPal. Я зараз буквально після відео зразу пережену на банку. От, і на банці триста вісім було, я от буквально щойно заходив, ну практично чотириста.
Треба мільйон вісімдесят з маленьким хвостиком. До речі, я сьогодні отримав листа, я ще його весь не прочитав. Але там прекрасна новина. Нам ще один аутель подарять. Я запитаю, чи можна говорити ім'я та прізвище людини, яка хоче подарити, але я думаю, що ми не будемо зменшувати кількість, буде чотири плюс один. Хай краще військові отримують більше. У нас гарна швидкість, не зупиняйтесь, вас прошу. Дійсно, найбільші друзі та партнери зупинилися в підтримці. Викручують, виламують руки. Але в той же час, в такі темні часи, з'являються інші друзі, які бачать, що ми боремося, що ми не здаємося. І вони розуміють найголовніше, що small man, маленька людина, це не Сікорський, і це не Україна, якій можна так робити, а це Маск. Маск small man. І він, коли почав відмотувати, ще раз це довів. У нас комплексів маленьких людей немає. Найбільші серця, найбільш хоробрі люди живуть тут, а не ховаються за Теслою, Старлінком чи Твіттером. Найбільш хоробрі люди живуть тут, в Україні, і захищають ті цінності, які написані на гербах вашої держави. Тому в нас точно немає комплексів, але решта світу, особливо союзників Штатів і ще більш особливо ворогів, бачать, що Штати проти нас і що вони можуть бути ось такими. І об'єднуються і допомагають нам. Давайте це проаналізуємо, розкладемо по поличках. Підпишіться на цей канал, зробіть донат, а я починаю. Трамп сьогодні мав інтерв'ю на Фоксі, зрозуміло, що і каже, що Україна може не вижити без допомоги США. Вона може не вижити в будь-якому разі. Ось дуже важлива фраза. Він не вірить, що ми можемо вижити, каже, в будь-якому разі. Журналістка питає, чи влаштовує його те, що США припинили допомогу і Україна може не вижити. Ну, вона може не вижити в будь-якому разі, каже Трамп. Але ви знаєте, чи ми маємо деякі слабкі місця з Росією. Ви знаєте, що для цього потрібні двоє. Ця війна не повинна була статися. І вона сталася. Тепер ми застрягли в цьому безладі. А... Далі Трамп каже, що ведучі запитали, чи справді Україна багата на рідкісні мінерали, на що Трамп сказав, так, я це перевірив. Ну, це Ліндсі Грем приніс, я до нього зараз теж скажу. Також каже, що був дуже жорсткий з Росією, більш жорсткий, ніж будь-хто інший. У мене інше питання, чи були ви, Дональд Фредович, більш жорсткі з Росією, чим з Україною? Бо поки що світ вважає, і Україна в першу чергу, що ви більш жорсткі з Україною, з тими, хто воює за правду, ніж з тими, хто напав.
В цьому проблема. Потім Трамп зазначив, що добре ладнає з правителем Р Ф Путіним, якого, до речі, в Штатах не підтримує вісімдесят відсотків демократів і шістдесят з копійками відсотків республіканців. Середнє по країні сімдесят відсотків не підтримує Путіна. І Трамп також заявив, Зеленський забирав гроші у США при Джо Байден так само легко, як цукерки в дитини. Я не хочу е- обговорювати цукерки в дитини, але ну, забирати легко, як цукерки в дитини, це порівняння робить той, хто ці цукерки А або забирав, або забирали в якого. Українці точно себе ніколи в обіду не дадуть, і наші цукерки ніхто не забере. І Росія поплатиться за те, що зайшла в нашу пісочницю і хотіла забрати наші цукерки. І вона за це платить. Тому ми точно не такі. Нас не забирали, але й ми теж не ходили і чуже не крали. А в Трампу це болить. Просто питання, з якої він там сторони. Е, Трамп каже, він розумний хлопець, він і жорсткий хлопець, він брав гроші у цієї країни як цукерки. Це було так легко з такими самим ставленням. Я думаю, що він вдячний. Ну, вдячність – це взагалі наша візитна картка. Вдячні всім, <laughs> всім, всім і завжди. Е, цікаво тут інше. Трамп уже ображається на короля Чарльза. Ну, ви розумієте, в одному мультику два короля бути не може. Як це в Британії король, а в Штаті? Трамп теж король. Він каже, а що це ти з Трюдо зустрічався? З Зеленським зустрічався одразу після скандалу? Ти що його там заспокоював? Знову ж таки, копнув би Трамп глибше, Чарльз і Стармер, два тих чоловіка, які Зеленського казали, йди перший вибачся. Вони тобі зіграли послугу. Ну, але Трамп зараз цього чути не хоче, бачити не хоче, йому все рівно. Розумієте, це історія про те, що Трамп, і з'являється тут ен бі сі, який каже, а знаєте, Трампу угоди може не вистачити. Цього мало, він вважає, що ми всі йому винні. І ось це проблема, що да, зброю можемо не включити. еф шістнадцять літати не будуть, решта нічого працювати не буде, розвіддані не дамо. Тоді ми задаємо просте питання, а на що нам тоді ця угода? Щоб що? Щоб ви перестали Зеленського атакувати в Твіттері Маском, е, Трампом Джуніором і Венсом? Ну, слухайте, ми якось переживемо. Ми, до речі, колись заблокували російські ці. Ми заблокували Однокласники, <laughs> ми заблокували ВКонтакті. Єдине, що чомусь президент не хоче Телеграм заблокувати, ну це питання до нього. Але вижили, там теж таке саме казали. І вижили, і нормально. І розумієте, коли нас атакують і кажуть, що ми можемо перестати атакувати, заплатіть за це п'ятсот мільярдів. Ну, слухайте, у нас з ментальним здоров'ям все нормально, можемо пережити, атакуйте далі. Але вже сьогодні французи запускають супутник в космос.
Для того, щоб давати розвіддані України. Україна зараз веде розмови з кількома країнами, щоб отримати розвіддані. На рахунок Старлінка, до якого я зараз ще скажу кілька слів, так само. Україна шукає інші замінники. Благо і честь, Україна не йде брати їх в Китаю. Ми не кажемо, що ми з вами сваримося і не хочемо. Ми навпаки ведемо дуже точкову, позиційну, дружню боротьбу. Кажемо, ну дивіться, ми європейські будемо брати, не китайські, європейські. Але ви теж ведіть себе як друзі. А Трамп каже, ні, типу, цього недостатньо, п'ятсот мільярдів мало, цілуйте моє его. А ніхто не хоче це робити і не буде. І ось тут важливо зараз зробити таку штуку. А, американцям пояснити, що ми не сваримось зі всією країною. Раз. Друге, ми чекаємо від їх опозиції, щоб вони теж впливали на то дві партії. І друга не повинна сидіти, ждати і прикидатись там, хто там, мертвим ховрахом він рекомендував. Ні, типу, давайте, друзі, допоможіть нам, нам важко, ми дійсно можемо зникнути. Включіться, бо ви будете прикидатись півроку, політтехнолог так сказав, а нам що робити далі? Розумієте? І ось тут важливо зараз достукатися і зробити неможливе на цих переговорах. Або їх затягнути до моменту, коли просяде рейтинг Трампа і коли Путін покаже своє реальне обличчя. А те, що він з Росії, Росія з Іраном і з Китаєм проводять навчання в морі, це і є реальне обличчя Росії. Які б у вас класні відносини з Путіним не були, він брехло. І він обманює вас, і він Штати затягує в пастку, яка потім буде коштувати багато крові. Да, потім політологи назвуть це помилкою Трампа. А Україна попереджає вже. Ми свого часу попереджали Європу. Вони кажуть, та ні, ну, ну який Путін захоче напасти на Польщу, країни Балтії, на Німеччину, та ви що? Сьогодні бігають, хвости піджали, вже страшно. Так само тут ми кажемо, знаєте, коли йде війна, коли смерть близько кожного дня, глибина і чистота думки дуже сильно кристалізується. І ти правдиві, істинні, прості речі бачиш швидше, ніж ті, в кого розум зайнятий багатьма іншими речами, ну, наприклад, пограти в гольф зранечку, в обід і ввечері. Тому нам треба Штатам відповісти, але зараз підписувати угоду я не бачу сенсу. Тоді, значить, тягнути час або змінити їхню позицію і отримати гарантії, бо, знову ж, це ж не угода про рідкоземи. Рідкоземи – це привід зустрітися.
Але це не є а, плата за те, щоб перестали атакувати в Твіттері. Нам на це все рівно. Нас атакують набагато жорсткіше. Венс жалівся про доньку, що їй кричали надто гучно «Слава Україні!». А спитайте, що дітям в прифронтових містах, чи їм не страшно, чи їх там не мучать. Так само ви думаєте, що у нас страшні атаки в Твіттері, нам страшніші атаки російськими ракетами, які ми зараз не можемо повноцінно збивати. Маск сказав, що відключить Старлінки, Польща вступилася, він атакував Польщу і каже, що е- Сікорський, що Польща ви платите не супер багато, мало, а ти маленький чоловічок. Ну і далі по тексту навіть не хочу все цитувати. Навіть не дивлячись на свої особисті антипатії до Сікорського і те, що він в війну займався історичними розкопками на території України, щоб собі рейтинг підняти, він же ж балотуватися в президенти хотів. Я навіть це згадувати не буду. Я думаю, вони цей урок вивчили і більш до цього ніколи не повернуться. Бо коли американські війська виходять, то вже не до розкопок. Тоді вже думаєш, як зберегти майбутнє покоління. А Україна попереджала. Ні, тоді хотілося гратися, бо ж американські війська тут були. А зараз купили п'ятсот хаймарсів, а американці ракет на них продавати не хочуть. П П О для Польщі не дають і зараз можуть забрати все. До речі, і ми через це постраждаємо, тому що це наша логістика. Але розумієте, він заграє з цим. Тому ми зараз заступимося за Сікорського. І повинні це зробити на рівні МІДу і на рівні президента. І Маск його почав атакувати: ти мілка людина. Стоп, а хто ви такий, пане Маск? Маск сьогодні теж робить заяву. Я вважаю, Штати повинні вийти з НАТО. Ти що, міністр оборони? Ти взагалі виробник автомобілів. Ну от займайся автомобілями, в тебе продажі по всьому світу впали. Для чого ти лізеш то, за що ти не відповідаєш? Тебе не запитували. Розумієте? І, ну, типу, всі побачили на світових ринках, слухайте, якщо він Старлінки зараз Україні виключить, е, ну, дійсно будуть проблеми. Це ціна людських життів. Чи програє Україна за секунду війну? Ні. Зупинили війська не Старлінки, а українські військові і артилерія. Тому давайте не перегинати Старлінки, які зараз теж часто не працюють. Ну, є там причини. Але дивіться, зараз Маск, Рубіо заступився, зрозумів, що під удар потраплять їхні компанії, акції яких просядуть, тому що це ненадійність технологій американських, а це найдорожче, що в них є. Ну от, і далі Маск вийшов і каже: обіцяю ніколи не відключати Україні Starlink, навіть якщо не згоден з українською політикою. Ось вам і відповідь. Ось вам і відповідь, що вони можуть міняти свою позицію. Якщо підперти їх втратою трильйонів на світових ринках їхніх компаній через їхню емоційну, снобійську, антигуманну політику, коли ви цим підпираєте і акції ринків просідають, Вони кажуть, ні-ні-ні, ми з вами заодно, навіть якщо ми з вами не згодні. Ось, ось тут нащупали ключик тиску на цю адміністрацію, на цей кабінет. Ми не проти них, ми хочемо, щоб вони були за нас. Ось і все. Ми не проти Маска, Трампа, Рубіо, Венса, кого хочеш, навіть Тульсі Габбард і Кеша Пателя. Але ми хочемо, щоб вони були за нас. За Україну, за свободу, за демократію, за правду і за справедливість. І це не набір політичних лозунгів, це те, на чому стоїть їхня держава, те, на чому стоїть наша держава. Вони не автократи і не диктатори, хоч би як би кому і не хотілося. Але це їхні базові цінності, на яких збудована держава. Крім магії, всі цю цінність розділяють. І більше того, і в МАГА теж це розділяють. Ви бачили, як скандалили з цими. Ви бачили, як скандалили з сенаторами. Люди теж це не підтримують. І ось тут наше завдання всім світом. А багато хто дивиться і каже, на місці України чи Сікорського може бути ми, Бельгія, Голландія, там, Італія, Франція, Австралія, Японія, Південна Корея. Вони кажуть, ми не хочемо, ми хочемо чесного партнерства, з повагою партнерства на базі гідності. Ну коли в Деголя не було суперармії, бо Франція була окупована, так що йому було? Сказати, ну все, типу, Франція не буде боротися, але вони боролись, і ми боремося. Чи було Франції тоді стільки ресурсів, як зараз є в... як тоді було в Британії чи в Штатів? Ні, не було. Але французи довели, що вони гравці за столом переговорів. Так само Україна доводить. Більше того, я розчарую наших ворогів-фашистів російських. Французи тоді прогнули партнерів і вийшли в кінці з ядерною зброєю. От приблизно так Україна теж пройде свій шлях. А, тому зараз е- скандал Маска і, і Сікорського проходимо, це нащупався ключ от сьогодні ввечері, і ми його побачили. І ось це якраз таки та історія, яку а, Україна повинна зрозуміти, яку Україна повинна винести як урок, і наші переговірники повинні бути озброєні. На переговорах вони повинні дійсно вести не емоційно, все, більше на скандали не ведемося, більше не сваримося, більше не кричимо, ведемо цинічну, прагматичну, дружню партнерську політику, яка повинна призвести до порятунку і посилення України.
Не кричати і штовхати його в сторону Путіна, а обійняти і міцно тримати в цих обіймах. Що каже фон дер Ляєн про США? Між нами є розбіжності, але вони наші союзники. Інколи з друзями складніше, ніж з ворогами. Трамп казав йому, з Путіном краще, ніж з Україною. Окей. Але на то вони хитрі, підлі вороги, які за спиною тримають кінжал, щоб всадити вам його попід ребра в найперший зручніший момент. І фон дер Ляєн надзвичайно розумна жінка, яка керує Європою вже другу каденцію, яка першою приїхала в Україну. Ще Борис Джонсон сидів в Британії, коли вона вже, я пам'ятаю, ці дні ходила по Майдану, коли гули сирени. Перша приїхала. І ось вона молодець. Давайте її чути і давайте рухатись по цьому плану. Дорогі, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.